Квітами багата Україна мати. Маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти. Світять чорнобривці. Тільки подивіться, степом пахнуть кашки й зірочки ромашки. Он дзвенять дзвіночки в літньому садочку. Мальви біля хати будуть вас вітати. Дивоцвіт то сонях, сонце у долонях. Бережуть державу соняшники й мальви. Пісня солов'їна славить Україну.